Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 29 квітня, а це означає тільки одне, так, що зараз буде розгляд ринку на початку тижня. Тож, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! І так, традиційно давайте почнемо з індексу долару США. І як бачите, прогноз, який ми з вами робили, здається, ще актуальний. Так, ми знаходимось на верхньому кордоні великої консолідації. Денний таймфрейм, що нам показує? Геть нічого, відбувається корекційний рух, і поки що нічого такого не показує. Як бачите, так, цей рівень ми проходимо то вверх, то вниз, реагуємо на нього, але від нього поки реакції ніякої не дамо. Тож потрібно дивитись, де ми зафіксуємось. І цей прогноз, коли ми фіксуємось вище даного рівня, так, тестуємо його і продовжуємо лонговий сценарій, залишається, або ж після тесту цього рівня ми показуємо слабкість лонгового сценарію і повертаємось в консолідацію. Давайте тут так і залишимо, це жовтим кольором, а це зеленим. Так, нехай так і буде, подивимось, яке буде відпрацювання. Ось, в середу нас чекають новини, але до цього ми ще раз повернемось. З індексом долара є, давайте перейдемо на пару євро-долар. І тут у нас майже те саме. Так, давайте тижневий таймфрейм увімкнемо, так, подивимось, що у нас є на тижні. І на тижні можемо спостерігати, що є ведмежий блок заказу, який оновив попередні лої, так, і за допомогою якого ми вийшли із консолідації. Відтестували ми його по шпілю, і поки що нам відпрацювання шортового сценарію не показали. Тож це також залишиться. Давайте підкоригуємо, тоді так трішечки, можливо, десь вище поставимо, щоб його протестували по тілу. Давайте ось так десь, да, на середину тіла. І є ймовірність того, що після того, як ми протестуємо цей блок, нам можуть показати навпаки слабкість шортового сценарію. Ми знову відтестуємо даний рівень, ось цей, так, нижній кордон консолідації, і від нього підемо до верхнього кордону. Тож будемо спостерігати, поки що вище цього рівня ми не зайшли. Так, якраз таки тестуємо цей блок, і тиждень подивимось вже, як закриється в суботу. На денному таймфреймі, що з вами бачимо? На денному таймфреймі в нас тут ще консолідація. Так, давайте 4 години увімкнемо. На 4 годинах також нічого не ясно. Так, підзняли ліквідність, є, відкоригувались до верхнього кордону консолідації, є тут такий пул ліквідності, давайте його позначимо так сьогодні. Є. Ну, а на продовження шортового руху наш сценарій так і залишимо. Наступний британський фунт долар. І тут в нас така ситуація. Є блок, так, є материнський блок, так, ми з вами виділяли трішечки нижче, до нього не дійшли.
Ведмежий блок давайте підкоригуємо, від якого пішов пробійний рух, майже так само, як і на євро-доларі. Підкоригуємо його по шпілю. І що бачимо зараз? Бачимо, що відтестували його, так, по шпілю, ось так. Поставимо є. І будемо чекати продовження якогось шортового сценарію. Так? Продовження шорта. Якщо ні, то давайте спрогнозуємо також. Є в нас нижній кордон. Може нам покажуть ось такий сценарій. Це потрібно буде дивитись якраз таки на новини. Ось давайте червоним. Є в нас нижній кордон, і звідси нам, можливо, покажуть навпаки слабкість шортового руху і продовження лонга. Тож давайте залишимо таких два сценарії, так як ціна вже майже повернулась в цю велику консолідацію, так, де вона була до цього. З британським фунтом є. Наступна у нас євро-єна. Сьогодні були новини, і, як бачите, дійшли ми так до референсної точки. Що в нас тут було виділено? Якийсь блок, здається, так? Так, якийсь блок був виділений, ведмежий блок. Є, і тут ми підзняли ліквідність. Підзняли ліквідність, і що можемо спрогнозувати далі? Давайте перейдемо з тижневого таймфрейму на денний. І на денному таймфреймі з вами намалюємо. Тож, є в нас попередньо пробиті хаї, так, поставимо корекцію до них сюди, і на продовження якогось лонгового руху. Або ж нам покажуть слабкість його. Так, давайте ось так зробимо. Є. А можливо, давайте, якщо ми вже так поставили ці хаї, ех, трішечки не та лінія. Давайте на оновлення ось цього хаю поставимо. І якщо нам захочуть показати слабкість лонгового сценарія і від цієї точки ми відкоригуємось нижче, то тоді будемо з вами чекати на ось цей сценарій. Так, нам покажуть слабкість лонгового сценарію, тобто ми не оновимо ось цей хай. Поставимо його, давайте, наприклад, блакитним. Так, блакитним кольором є. Покажуть слабкість і повернення ось в цю консолідацію, яка була до цього. І почнеться в нас корекція. Є. Тобто ось такий прогноз нам або показують слабкість шортового сценарію, так, або ж ми повертаємось. Так як ми зараз знаходимося в такому значущому місці, тестуємо його, так, то дійсно другий сценарій на корекцію, мені здається, більш ймовірним. Так, тобто я більше все-таки за якийсь вже корекційний рух. Наступний S&P 500.
На тижневому таймфреймі він відкоригувався до такого брейкер-блоку, так, який локальні, ну, які історичні вже, так, навіть хаї оновив. Що у нас тут був прогноз трішечки нижче, і давайте покажемо відпрацювання шортового сценарію. Все ж таки чекаємо його нижче. Давайте ось так. Навіть почалась у нас корекція, і після корекції подивимось з вами на відпрацювання, так, і продовження шортового сценарію. Є в нас на тижневому таймфреймі, і перейдемо на денний таймфрейм. Що ми можемо спостерігати на денному таймфреймі? Є також брейкер-блоки, є ведмежий блок заказу, так, які співпадають тут по шпилю, але мені здається, це взагалі не преграда, так, і S&P 500 може піднятися там шпильом трішечки вище і протестувати заодно і цей блок, і цей блок, який є. Тож, поки чекаємо з вами продовження шортового сценарію, так, і підзняття ліквідності там, де ми вже її показували з вами. Давайте ось так поставимо ще тут. Є. Ось. Наступне золото. Золото в нас також дало пробійний рух шортовий і зупинилось в консолідації. Добре, на історичних хаях. Тижневий таймфрейм, давайте подивимося, що у нас так була корекція, але, як бачите, корекції можуть бути і такими. Так, маленька корекція, далі продовження лонгового руху, тож будьте обережні, так як зараз, на сьогоднішній момент, ми знаходимося в консолідації і не показали нормальний вихід, тест і продовження шортового руху. Був у нас блок, від якого, як бачите, і пішов пробійний лонговий рух. Давайте перейдемо на молодший таймфрейм, і на молодшому таймфреймі, що ми з вами спостерігаємо. Є консолідація, яка була до цього, а отже, можемо показати з вами продовження так, якогось там лонгового руху, так і, можливо, повернення знову в цю консолідацію. Тобто, поки ми знаходимося в цій консолідації, так і будемо з вами прогнозувати від нижнього кордону так до верхнього, тому що дійсно більше немає чого, якраз таки на заповнення пустот ліквідності. І тут в нас ще є така от зона продажів, як бачите, так, від якої пішов пробійний шортовий рух. Можливо, дійсно звідси ми і підемо з вами так трішечки нижче. Тож будемо дивитись. Є в нас прогноз по золоту, і давайте перейдемо з вами на нафту. Так? Що показує нам нафта? Був у нас корекційний рух лонговий, тижневий таймфрейм закрився в нас лонговою свічкою. І зараз в моменті так нам показують ще поки якусь таку корекцію, не продовження так лонгового руху. Був у нас ведмежий блок заказу, який ми відтестували, а отже є ймовірність того, що продовжиться в нас якийсь шортовий рух, і є також ліквідність трішечки нижче. Давайте її відмічати, так, покажемо ось так.
І поставимо тут ліквідність. Є. Це щодо тижневого таймфрейму, і перейдемо на денний. Там на тижневому в нас що ще було? Нічого ми тут не оновлювали, так? Не оновлювали ми ніяких хаїв. Тож це просто такий блок. Добре. Денний таймфрейм. Денний таймфрейм, що нам показує, був бичий блок заказу. Так, прийшли його відтестували і від нього показали якийсь лонговий рух. Але в моменті зараз бачимо поглинання, так, і бачимо, що лонги не пускають. Тож, що можемо з вами спрогнозувати далі? Якщо вже бачимо, що лонг не пускають, так, то продовження якогось шортового руху. І давайте, може, ось цим зеленим поставимо ліквідність ближчу, так, найближчу, яка є до цього. Ось вона. Покажемо її так само. Є в нас тут ліквідність і є ліквідність трішечки нижче, тож будемо чекати продовження шортового руху, і якось так ми це все бачимо. Так? Консолідація, вихід із консолідації, можливо, продовження якогось шортового руху. Так? Можливо, зупинимось в цій консолідації. Але так само з верхнього кордону консолідації, якщо лонги не пішли, то дійсно чекаємо внизу, тим паче є трішечки ліквідності. Ну і найголовніше, так, біткоін. Всі спостерігають, всі дивляться, всі тримають альткоїни, так, всі чекають сезону. Тож, що в нас по новинам? У нас в середу, так, в середу з вами буде FOMC, здається, давайте перевіримо. Є в нас в середу, так, заява FOMC о 21-й і що в нас ще є, що в нас ще є? Прес-конференція FOMC, так? Якщо щодо заяв FOMC, так, і до рішення процентної ставки, то воно, здається, однаковим, так, то вже було озвучено. Здається, всі це розуміють, що не дуже то щось вплине, так, на ринок, можливо, не дуже вплине на ринок, якусь ліквідність так то зніме в такі новини. А за прес-конференцію FOMC, так, буде виступ Джерома Паула, так, ось він там може нам і скаже, так, щось, що дійсно може вплинути на ціну біткоїна. Можливо, підзніме ліквідність або проторгує ті лої, які є. Давайте з вами покажемо. Ось є ось це лой, ці лої, так, які зараз, як бачите, він проторговує. Є ліквідність, яку ми з вами також відмічали. Можливо, на цих новинах він піде і збере її, так, цю ліквідність, а можливо, ліквідності зверху більше, так, чим знизу. Хоча в моменті давайте розбирати, що нам показують зараз навіть на денному графіку. Був у нас ось такий блок, і як бачимо, від цього блоку відтестували його, пішов пробійний рух лонговий, далі прийшли ще раз на його тест, показали нам відпрацювання лонгового руху і зараз показали слабкість. В даний момент ми знаходимося з вами, давайте я це видалю, Тому що ми глобально і так знаходимося у великій консолідації. Ось на 4-годинному таймфреймі є в нас ще своя консолідація. Так? Ось ці лої, та, я позначив би. Як бачите, ми вже виходили, показали слабкість цієї консолідації, поки що продовжується якийсь лонговий рух всередині дня, так, і є ліквідність. Також ліквідність, зверніть увагу, ми не підзнімали, і тут багато ліквідності, тож дійсно, можливо, щось піде, так, якийсь пробійний рух, уже до середи ми почекаємо, подивимось, тому що зранку прокидаєшся, одне й те саме, ввечері лягаєш спати, одне й те саме. Дивишся на ці графіки, нікуди воно не йде, стоїть в одному діапазоні, плюс-мінус, так, і найбільше, що не хотілося б так це чекати в цьому житті. Але нам від цього нікуди не подітись. Тож, щодо біткоїну, максимум, так, де поки що можемо його чекати, це нижній кордон консолідації. І ще раз повторюю, є ліквідність, давайте, є ліквідність за ось цими лоями, так, є ліквідність тут. Можливо, він дійсно захоче піти проторгувати ці шпілі, які були до цього. Якщо ні, то в середу, можливо, і полетимо і знімемо ліквідність за цими хаями, тому що і так дуже довго йдемо в шорт, як бачите, таким повільним, повільним, повільним рухом. Це щодо біткоїна. Ну і якщо біткоін все ж таки вирішить піти і оновити нижній кордон консолідації, так, підзняти тут ліквідність, то альткоїни також там зробили свої пули ліквідності. Зараз з вами підемо і розглянемо. Тож тут, ну, давайте цей прогноз ми з вами видалимо, так, він вже є неактуальним. І поки що будемо спостерігати на 4-годинному таймфреймі. Є своя консолідація, поки нам показують слабкість шортового руху. Ну, але це ще нічого не значить, тому що впереді ще цілий тиждень. Так? Ефіріум. Давайте перейдемо до ефіріума. Наступний. Також це вже не є неактуальне, те, що було до цього. І також знаходиться в консолідації, але зверніть увагу. Давайте з вами також трішечки помалюємо на цьому графіку, де є ліквідність. Так, це з вами видалимо і пули ліквідності також з вами покажемо. Є в нас ліквідність ось тут. Давайте покажемо. Є. І є ліквідність трішечки нижче. Так, тож, якщо біткоін все ж таки захоче відкоригуватись нижче, то чекаємо і дивимося, як буде реагувати так ефіріум і дійсно інші альткоїни на ці рівні. Є в нас цей рівень, так, давайте позначимо іще цей рівень. І є ліквідність, також не підзнімали. Давайте я зараз зроблю побільше, так, є ліквідність у нас тут. Підзняли, консолідація і також ось цей рівень покажемо. Є, тобто є що проторговувати, так само за біткоїном, можливо, дійсно відкоригується іще раз до нижнього кордону цієї великої консолідації, так, яка є. Коригуватись є куди, будемо спостерігати з вами.
Ефіріум, так, найближчі точки з вами показали. Тут також бачимо, лонг нас не пускають, дійсно йде поглинання перше, поглинання зараз друге йде, так, 4 години. Ну, давайте денний таймфрейм подивимось. На денному більш кольорово все так виглядає. На денному є бичий блок заказу, який оновив попередні хаї. Давайте також його виділимо, і нам на денному таймфреймі тепер потрібно також спостерігати, що нам покажуть. Або слабкість шортового руху, так, ми дійсно підемо в лонг і оновимо попередні хаї, або ж покажуть слабкість лонгового руху, так, і тоді вже йдемо з високою ймовірністю, так, підемо нижче. Є в нас ефіріум і атом. Атом наступний. Атом і так вже показав, був у нас також бичий блок заказу, як бачите, показали нам слабкість лонгового руху на денному таймфреймі, відбулось поглинання і зайшли ми знову ось в цю консолідацію. Серед цієї консолідації, так, що будемо з вами виділяти? Давайте покажемо. Є в нас ліквідність, можливо, десь, де тільки за ось цим лоєм, так, зараз. А так внутрішню ми всю там підзняли. Добре. Покажемо тут. І, можливо, після корекції біткоїна, якщо біткоін захоче відкоригуватись нижче, то проторгуємо ось ці шпілі. Що також вам хотів сказати і на що хотів звернути увагу, коли, як не зараз, закупатись альткоїнами, так? Тож дивіться, де ми зараз знаходимося. Якщо ми беремо дійсно інструменти з історією, так, не ті, які тільки вийшли і їх неможливо щось спрогнозувати, то ми і так зараз знаходимося на тій ціні, ось історичні хаї. Це в нас було, наприклад, візьмемо зараз атом, так, це було 44,6 долари, і зараз ми знаходимося майже на відмітці 8 доларів. Тобто, коли як не зараз, де вже то дно, яке буде нижче. Так, якщо ми кажемо за те дно, яке буде ось тут, наприклад, так, буде знімати ліквідність, давайте покажемо за ось цими лоями, так, то скільки в нас тут? 4, так, по 4. Ну це прям дійсно дуже солодка ціна для того, щоб докупити, так, і зробити там середню свою позицію. Є тут ліквідність, і якщо сюди прийдемо, то хочу вам сказати, що це прям буде дуже солодко. Це прям дуже солодка ціна. І, можливо, більшість людей вже не захоче нічого тримати і захоче все розпродувати так, і кричати, що ні, наприклад, сезону альткоїнів вже не буде, так, і я вже в то не вірю, але я тут, наприклад, тільки закупатись так захочу, тільки додати свою якусь позицію. Це щодо атома, і ну, так само будуть і інші інструменти, ви зараз тут все побачите. Ось щодо MATIC, також, якщо ми беремо місячний таймфрейм, зверніть увагу, де ми знаходимося, так? Де в нас були історичні хаї, яка в нас консолідація, і ми навіть в цій консолідації ми знаходимося майже на нижньому кордоні. Тож де, якщо не зараз? Так, що це в нас місячний таймфрейм, ну давайте хоча б на денний, так, подивимося, що в нас на денному таймфреймі. На денному нічого, консолідація, добре, тут ми нічого не побачимо, тижневий, а от тижневий вже більш цікавіше.
Щодо тижневого таймфрейму. Зверніть увагу, був у нас такий бичий блок заказу, від якого пішов лонговий рух, оновив попередні хаї, зняв за ними ліквідність. Так, як бачите, ось підзняв ліквідність. Цей бичий блок заказу, він був пробитий і відтестований з іншої сторони на денному таймфреймі, на тижневому, вірніш, так. І зараз ми бачимо відпрацювання після його тесту, так, відпрацювання шортового сценарію. Щось в мене тут ще виділено, здається, на денному таймфреймі. Так, майже співпадає зона цього блоку, так, і зона на денному таймфреймі. Давайте подивимось це. Так, на денному нічого, тож на 4 години перейдемо. Так, на 4 годинах у нас є остання зона продажів, так, від якої пішли продажі, і є ведмежий блок, який і створив ці продажі. Ось, ми його відтестували і поки знаходимось в консолідації. Що в нас тут є цей рівень, який ми проводили до цього, також його проведемо далі, давайте. Консолідація є нижче, є зверху, і поки що знаходимось ось тут. Тож будемо спостерігати, бачите, картина майже однакова, є також ліквідності трішечки і тут. Давайте проведемо найближчу ліквідність, так яку не підзнімали. Ось вона, раз. Поставимо тут. І якщо будемо коригуватись, так, то будемо йти за цією ліквідністю, за цією, ось вона трішечки нижче. Як бачите, дійсно всі інструменти майже однаково показують. Все майже однаково. Є. Наступне XRP. Ну, не знаю, за XRP тут дійсно потрібно читати новини, дивитися, що там в них з судами, коли там... В травні, так? Ну, зараз же в травні, ось там 6-го, здається, чи якого в них там вже, здається, буде щось відомо, але якщо не перенесуть. Ну, тут більше, мені здається, такий хайповий проект, потрібно спостерігати за тим, що вони роблять в новинному секторі. Також зверніть увагу, де ми знаходимось. Так? Були в нас історичні хаї, був у нас перший хай, так, коли був лістинг. Потім зробили перехай, повернулись в цю консолідацію, і в цій консолідації, якщо ми кажемо за якийсь еквілібріум, ось він, так, десь був позначений 9, скільки у нас тут було? Так, майже 2, ось майже 1 долар, і ми знаходимося зараз на відмітці пів долара. Ну, якщо і підемо трішечки нижче для підняття ліквідності, давайте покажемо, де в нас тут також найближча ліквідність, то коли як не зараз, так, коли як не зараз закупатись, ну, мені здається, прям дуже і дуже буде це солодко. Є в нас тут пул ліквідності, ну і якщо ми вже знімемо цю ліквідність, то чому б нам не зняти і цю? Так, давайте будемо також трішечки оптимістами, нічого нам не заважає бути оптимістом. Є.
XRP. І так, наступні два проекти, які хотів би ще з вами поділитись, так, це Aptos і SUI. Я думаю, ви вже за них всі знаєте. Дуже багато в інтернеті і взагалі за них інформації. Раніше це був один проект. Ось в SUI зараз також, якщо будете розглядати, то там капіталізація в 3 рази менша, ніж в Aptos. Це блокчейни першого рівня, так, що в нас SUI, Aptos зараз, так, блокчейн першого рівня. І дивіться, наскільки краще аналізувати ті проекти, які вже вийшли. Наприклад, є в нас вже попередні хаї, так, є в нас бичий блок, вже нам показали якусь слабкість поки що лонгового руху, і бачите вже, на якій ціновій відмітці ми знаходимося, так, по 9 доларів. І бачимо хоча б, куди ми можемо прийти і зробити там X2, наприклад. Тут у нас більше по ліквідності, давайте ми з вами проведемо, ось дивіться, який пул ліквідності, дуже жирний, так. Можемо його виділити. Є. Заодне і проторгуємо ось цей шпіль, підзнімемо геть всю ліквідність внутрішню, можливо, навіть дотягнемось до ось цього блочку, так. Можливо, і за ним підзнімемо, якщо дуже-дуже розгонимось, так. Але, можливо, його відтестуємо. Є. Це найближче, що виділимо, і що в нас тут на SUI. Так. А давайте ще місячний подивимось. Ось на місяці, як це все виглядає. Так, як бачите, хай, перехай, і ось у нас вже відбулася корекція. Корекція була навіть більше, ніж на 50%. Це вже добре. Тижневий таймфрейм, зупинились на бичому блоці, так. Просто блок, тут навіть пішов так пробійний рух. Поки що якась консолідація. Денний таймфрейм, що нам показує. Давайте, може, на денному знайдемо якусь ліквідність. Тут у нас ліквідність підзняли. Ну і найближче вже після ось цього лою, так, тоді десь ось тут. Ми покажемо її так. Тож будемо спостерігати в середу за цими новинами, що нам покажуть. Підбирайте якісь нормальні альткоїни, коли, як не зараз, не знаю, починати думати так, за якісь інвестиції. Тому що дійсно там, де ми зараз знаходимося, це все дуже-дуже солодко. Там, де знаходиться зараз ціна. І якщо її ще штовхнуть трішечки нижче, то нам буде навпаки краще. Типу, це буде дуже солодко. Я ціну на дуже-дуже нижче не чекаю, але прям знаю, що це буде дуже солодко. Тож, дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ті, хто ще не підписались. І зустрінемось з вами вже в неділю, так, або в суботу. Ні, в суботу зустрінемось в кінці тижня і подивимося розбір в кінці тижня, подивимось відпрацювання новин і проаналізуємо іще, що було. Можливо, додамо якісь пару монет. Все, дякую всім за перегляд, всім па!